Хоп! Вітаю, друзі! У році, що минає, ДСНС започаткувало абсолютно новий проект «Техніка, що рятує». Він про спеціальні машини, засоби та обладнання, що допомагають нашим рятувальникам у своїй роботі. Команда проекту побувала у різних куточках нашої країни. Гасили, розміновували, хімічили, випробовували, здіймалися до неба і занурювались під воду. А що залишилося за лаштунками? Давайте зараз переглянемо те, що не потрапило у кадр.
Щодня наші піротехніки. Ти боїшся? А нам вже потрібно, вибач, не нам, під піротехнікам.
Для перевезення ВНП. Маленька кількість вибухової речовини.
Диви, який красавчик просто. Ракети, мінометні міни. Що, все? Артснаряди. Все це. Ні, це класно, що ми хіміків приїхали знімати. Це реально найтаємнічіший підрозділ. Я про нього нічого не знаю.
По хіміків, реально про хіміків нічого не знав.
Хіміків називають людьми в чорному, а ви, я так розумію, люди в білому.
Ну, є своя специфіка роботи.
В гостях у хлопців, хлопці пригостили нас кавою. Мені одразу після виходу з лабораторії хочеться передати цей цукор і визначити, чи є в ньому небезпечні речовини. Візьмуть росіяни і скажуть, що американці створюють тут біолабораторії. Я говорю, поїхали. <laughs> Нас Серега еле в Херсон відпустили. А ти говориш, поїхали. Можеш це програму поставити.
Бажано ходити по чітко визначених місцях розмінованих.
А апостол Петро при чому тут?
Бо просто можна стати на таку ділянку місцевості, де буде великі вибухи, і людина тоді пришвидшить свою зустріч з апостолом Павлом.
А Павлом.
Да.
Ти чув це? Дивись. В одному із випусків «Техніки, що рятує», ми розповідали про піротехнічні машини важкого типу, що перевозять. Він мене збив. І друге, вони... Ой! Оп! Так не можна робити.
Не можна робити.
Не знаю. Так не встану. Нам розповість миколаївський сапер ДСНС Віталій. Що далі? Віталій, Віталій, я вас вітаю. Єсть?
З Віталієм робили декілька підводок. Чому? Тому що, ну, коли я до нього підходив, він не розумів, що від нього хочуть, що він має говорити в кадрі. Але потім слово за слово, і ми якось розговорилися, і вийшов непоганий сюжет, до речі, про нашого робота-розмінувальника. Але були і такі моменти, да.
В Україні діє заборона на відвідування, де найбільше вибухонебезпечних предметів знаходять у водоймах.
Угу.
Це вже я сказав, ви відповідаєте.
А, да?
Да.
Я вибачаюся. Мотор, мотор.
Порізав. Привіт, не бійся, іди сюди, іди хороший, хорошенький собачка такий, Макс. Це, напевно, такий великий, що він не налазить, так?
Не всі костюми налазять.
Треба, Серега, на дієту тримати.
Сам. Так, стоп камера. Стоп камера.
Стоп, камера. Як голову робимо? Хоп. Ой.
Чекайте, чекайте.
Я ще задихнусь.
Натягуйте.
І зараз ми відчуємо, як це взагалі.
На одне плече чи на два.
Напевно, на два.
Просто натягуйте, як то кажуть, на голову.
Ого.
Так.
Сергій, мені треба на лисо підстригтися. Я не знаю, як це
Ти реально зробив мене без волосся! Я себе лисим не бачив ще ні разу.
натягнути, блін.
Ну, дзеркало скажемо.
Треба плюнути в маску. Для того, щоб маска не запотівала. Так і зроблю. Фу.
Я акула, ту-ду-ду-ту-ду, я акула, ту-ду-ду-ту-ду, я акула, ту-ду-ду-ту-ду, я малюк.
Розкажу про цей момент. Коли ми спустилися і я почав занурюватися, хлопці забули мені вдягнути пояс з грузами. Що таке зануритися у воду без грузів? Це фактично як поплавок стирчати на поверхні.
Гостинність. Тим чим. Щас. Заходимо під дощик, я прикрию. Заходимо під. А! От оператор Сергій в спеку 35 градусів вирішив скупнутися. Ух ти! Сергію, прикинь, я думаю, що тут кілограмів, не знаю, 20, скільки тут?
15.
15 кілограмів шолом. І це він одягається на звичайну тоненьку шию мою, наприклад, так?
Це так мене вразив цей водолазний шолом.
Кепчик, це якраз на пляж ходить. Такий, знаєш, виходиш такий. Дорога, я пішов на пляж.
Я знаю, як він називається, Кірбі Морган.
Панамку не забудь. І ти такий <laughs> 15 кілограм панамку на голову. Як, так?
Це відео, да?
Серега, не знімай мене в трусах. Це ж святе діло. І навіть...
Незважаючи на супертехнології, коло є завжди.
Ух ти! А ти чув, як воно тихенько? О, який кайф! Просто класно.
Якби я передаю, що це класно, а сам такий думаю, блін, трошки страшнувато.
Просто
Ну, ви зрозуміли мене.
класно. І дивись.
Чув? Дивись.
Вітаю, друзі! Пожежно-рятувальні підрозділи.
Дурієм. Треба було розім'ятися трошки, згадав молодість і строєву підготовку.
Знімаємо стрес. Тренуємося, налаштовуємося на роботу і робимо чудові матеріали.
І відслідковують, і потім мені отак от роблять. Оце коротше, працюємо в будь-яких умовах, під дощем, в багнюці, тому що проект має вийти, і про хлопців ми маємо розповісти.
Мені можна тут знаходитись зараз?
Ну, бажано ні.
Тому що жбан великий. Наш оператор сьогодні долає страх висоти. Сергію, ти готовий?
Не переживай.
Бачиш,
Труситься.
Можу показати вам.
Це буде цікаво.
Ми це все проходили, ми це все робили, але ти ж не бачиш ці кадри, які ми вирізаємо. Тобто ти не пам'ятаєш їх навіть. А щось пам'ятаєш, щось ні. І коли там сьогодні ми зібрали цю всю нарізку, це було прикольно. І, друзі, якщо ви хочете переглянути всі інші моменти, то, будь ласка, отут от посилання, саме тут, на всі серії проєкту «Техніка, що рятує». І цей проєкт навіть не про техніку, а в першу чергу про людей, хто на ній працює і рятує життя. Ми вдячні всім нашим партнерам, а також усім тим, хто допомагає. У 2025 році ми покажемо ще більше техніки і більше цікавих моментів. Дивіться нас. А поки вітаємо вас з прийдешнім 2025 роком. Бажаємо кожному миру, злагоди і добра, безпечних свят.